Збройні сили України знищили град, з якого росіяни обстрілювали Очаків на Миколаївщині. Про це повідомили у військово-морських силах і опублікували відповідне відео. На кадрах видно, як українські військові за допомогою еф пі ві-дронів влучають у переносну реактивну пускову установку «Град-П», також ліквідований особовий склад та сховище боєприпасів. Окрім того, росіян мінус один гвинтокрил Ка двадцять сім. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Відомо, що збиття трапилося у Криму, втім точної локації чи зброї, з допомогою якої влучили по ворожій, по ворожій техніці, не називають. Ка двадцять сім – це корабельний багатофункціональний вертоліт, призначений для вирішення завдань протичовнової оборони флоту. Загалом від початку вторгнення ворог втратив триста двадцять п'ять гелікоптерів. І живі сили, у живій силі втрати росіян уже понад чотириста п'ятдесят тисяч армійців. Зокрема, мінус вісімсот тридцять солдатів у ворога лише за минулу добу. Поменшало за вчора в окупантів і танків на двадцять дві одиниці, а ще бойових броньованих машин на майже півсотні та артсистем на вісімнадцять.